14 квітня у приміщенні сесійної зали виконавчого комітету відбувся фестиваль вищих навчальних закладів. Організатором заходу виступив відділ у справах сім'ї, молоді та спорту. На зустріч було запрошено сім вищих навчальних закладів та приїхали лише чотири. А саме Бориспільська філія Київського славістичного університету, Міжнародна академія управління персоналом, Академія муніципального управління та Переяславський педагогічний університет імені Сковороди. Найяскравіша програма, спрямована на залучення абітурієнтів, була у представників Київського славістичного університету. Вони презентували школярам свою програму підготовки до Євро 2012. Саме за цією програмою студенти мають змогу на пільгових умовах вивчити різноманітні іноземні мови та у подальшому продовжити навчання в шести провідних закордонних вузах. На думку школярів, подібний захід є надзвичайно важливим, адже обрати майбутню професію – вибір не з легких.
Дуже важливий вибір для мене в професії, тому що я вибираю, щоб як в подальшому житті, щоб мені приносило воно якусь користь і щоб мені подобалося.
Фестиваль вузів відбувається щороку. За словами організаторів, наступний фестиваль відбудеться безпосередньо напередодні нового навчального року восени. А поки що всім абітурієнтам побажаємо бути зваженими та поставитись до вибору майбутньої професії з відповідальністю. Євген Трофімов, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».